Ну що ж, доброго вечора усім. Е, Дуже раді, що ви до нас приєднались. Сьогодні, як обіцяли, розігруємо комплект, тобто не комплект, а цілу пачку залізяк від Prologix. Огляд на каналі вже є, його можна подивитись. Там, власне, і були описані всі умови. Плюс вони були прописані в нашому Telegram-каналі, на який неодмінно треба підписатись, бо там створюється цікавий контент, який просто буде приємно та цікаво почитати. Отже, робимо все дуже швидко, бо, <laughs> якщо чесно, дуже спекотно. І я довго перед камерою не витримаю, тому якщо буде занадто швидко, вибачте, погода, що можемо, то робимо. Так, давайте подивимось, скільки у нас учасників. Ось наші учасники. Це у нас по оперативі для П К. У нас тридцять одна людина. У нас є random точка org, який ми оновимо обов'язково. Так, добре. Угу. Закінчився random точка org. Ще раз давайте. Є random точка org. Давайте ще разок. Тиць. Є. Оновили. А, перша у нас оператива ПКшна. Є ще раз тридцять одна людина. Ще раз оновили про всяк випадок. І від одного до тридцять першої. три, два, один, тридцять один. За номером тридцять один у нас людина з ніком Артем два чотири сім шість. Давайте подивимось, чи є він у нас в Telegram. Упс, не те. А де наш Telegram? Ось о, Telegram. Так, де наші люди? Ось наші люди. А, Артем. Як його там було? два чотири сім шість.
два, чотири. Ой, це два, п'ять, два, чотири. Є. Артем, вітаю. Ви виграли е, планочку Оператви. Де ми є? Де ми є? Ось ми є. Ви виграли оцю планочку. Е, з вами зв'яжуться, напишуть, що, куди, коли і як. Е, важливе уточнення. Я забув, треба було спочатку це зробити. Е, до вас поїдуть, не дивуйтесь, вже вскриті упаковки. Це саме ті залізяки, які були на огляді. Е, вони перевірені, вони працюють і все добре. Просто упаковочка вскрита. Я намагався робити це охайно, але ж це я, тому інколи буває, що не буває. Їдемо далі. Е, їдемо далі. Так, з цим розібрались. Тут у нас оператва ноутбучна. І теж тридцять одна людина. Їдемо на random точка org. Так, у мене те вікно, те вікно. Бо я вже на попередньому розіграші, я так вже добряче провтикався. Так, теж тридцять одна людина. Оновлюємо сторіночку. один, тидиць, тридцять один. І учасник з номером двадцять. Учасник з номером двадцять це у нас Кінь... Кіндюк. Здається, Кіндюк. Е, так, переходимо в ТГшечку. Ой, є. ТГшечка. Е, Галина Кіндюк. Мої вітання. Ви виграли плашечку оператви для лептопа. Так, перемикаємось. Е, перемикаємось, перемикаємось на знову не туди. Е, так, є у нас другий переможець. Їдемо далі. Тепер їдемо до е, ем два-шки. ем два ес ес ді. Є. Секундочку. Так, перевірив дещо. Так, ем два ес ес ді-шка. Це у нас тридцять п'ять е, учасників. Тому е, ми беремо рефреш і тридцять п'ять людей. Так, я ж в тому вікні, я в тому вікні. Це тепер у мене постійно на кожному стрімі буде все до кінця життя. тридцять п'ять людей і номер тридцять три. Номер тридцять три це у нас Артем два чотири сім шість.
На жаль, будемо шукати наступного, бо Артем у нас вже виграв е, звичайну оперативу. Двічі це, ну, занадто круто. Давайте дамо іншим шанс. Від одного до тридцяти п'яти знову двадцять шість. двадцять шість це Джоні дев'ять вісім вісім вісім. Таке написання цікаве, Ніка Джоні. Перемикаємось на ТГшеньку. Перевіряємо, чи є він у нас. Пунь. Є такий. Підписаний, все добре. А, тоді ми переходимо знову. А, ми його вітаємо з тим, що він виграв М два. Показую оперативу. Все, спекотно, я ж кажу, вже не, нічого не соображаю. Е, це ваша М два-шка. Вона до вас скоро доїде. Так, і наостанок, останнє, що у нас є, це два і п'ять ес ес ді. Де там наш, наше віконце? Не те, не те, я не влучаю по потрібним вікнам. Е, так, ось наше віконце. Це ми закриваємо. Е, так, тут у нас скільки учасників? тридцять шість. тридцять шість. Оновлюємо сторіночку. тридцять шість. І ес ес ді-шку отримує учасник з номером, боже, сімнадцять. Уважність наше все. Е, Шаратік. Так, дивимось. Я перемкнувся, да? Я перем... Я там, де треба. Е, перемикаємось сюдом. Не тудом, сюдом. І... І, і, і. Ага, ось, о, загубив. Є такий. Є такий. Все, я вас вітаю. Ви виграли ес ес ді-ху два і п'ять. Ну і на цьому, мабуть, все. Тоді не забувайте підписуватись на канал, тому що це, я впевнений, не останній наш розіграш, буде ще обов'язково. І загалом у нас там виходять цікаві відоси інколи. Переважно. <laughs> Тому підписуйтесь, залишайтесь разом із нами. І на цьому, мабуть, точно все. Побачимось.